Що вам подобається більше – Mercedes чи Ferrari? Не перемикайте, бо це може вплинути на ваше життя і віру набагато глибше, ніж ви думаєте. Апостол Павло ще в першому столітті попереджав нас про те, що всередині церкви з'являться вовки в овечих шкурах. І сьогодні цих вовків вистачає в кожній церкві. Два показових приклади, які ми сьогодні які ми розглянемо, є представниками різних конфесій, але їх обох об'єднує те, що їх слова сильно відрізняються від їх життя, і вони сильно люблять драндулети. Наші антигерої віри в сьогоднішньому епізоді – Паша Mercedes і Вовка Ferrari. Дві тисячі років тому Ісус Христос сказав своїм учням: «Я побудую церкву мою, і ворота пекла її не здолають». Його слова виявилися правдою, тому що протягом всього періоду існування церкви, попри всі загрози, гоніння, вбивства віруючих, заслання, тортури і темні часи, церква Христова встояла, виросла, і її вплив на світ зростає до сьогодні. Як показує історія церкви, її ворог сатана завжди намагався обмежити її вплив та ріст. І якщо протягом перших трьох століть він намагався тиснути на неї через політичні гоніння, утиски з боку одержимих імператорів, то, зазнавши поразки в цій стратегії, він зрозумів, що так він церкву не подолає, і тому вирішив задіяти діаметрально протилежну стратегію. Починаючи з четвертого століття, церква перестає бути гнана, а навпаки, перетворюється на офіційну релігію Римської імперії. І ті, хто раніше боролися з християнством, швидко змінили риторику, і в їхній графі, якої ви релігії, вони з радістю писали «Я християнин». Адже коли імператором найбільшої імперії стає християнин, всі решту хочуть бути йому угодними. Це щось подібне до Єдиної Росії сьогодні. Хто не є в партії «Єдина Росія», в нього немає політичного сьогодні і майбутнього в цій імперії, яка розвалюється на наших очах. Так от, друга стратегія сатани була доволі ефективною, тому що церква стала теплою, наповненою людьми, які мають форму благочестя, але ніколи не переживали покаяння, сповнення Святим Духом, відродження і переміни мислення. Так з'явилось те, що ми сьогодні називаємо формальне християнство, воно ж мертве християнство. Ця стратегія сатани спрацювала. П'ята колона всередині церкви, або, як апостол Павло її назвав, вовки в овечих шкурах.
Такі епізоди церковної історії, як поява папства, індульгенції, інквізиції та інша огидна пародія на церкву, давали політичний вплив церковній структурі, але зазвичай послабляли її духовність та здатність до духовної боротьби. А саме і це і було потрібно дияволу, ворогу церкви. Одна з улюблених тактик сатани – це створювати диверсії всередині самої церкви. Перший приклад цього ми бачимо, що сталося з апостолом Юдою, якого диявол обробляв три з половиною роки, поки він ходив біля Ісуса і в кінці таки кинув йому в серце думку зрадити Ісуса Христа за тридцять срібних монет. Ви знаєте, скільки сьогодні би коштувала ціна, за яку Юда зрадив Ісуса Христа? Не знали? Я вам скажу. Сьогодні це приблизний еквівалент три тисячі баксів американських доларів. Юда продав Ісуса Христа за три тисячі доларів. У посланні апостолів і в словах самого Ісуса Христа ми бачимо попередження, що серед вас, каже Павло, повстануть неправдиві пророки, з'являться так звані вовки в овечих шкурах, які не будуть щадити стадо Боже і будуть використовувати церкву для власних цілей, для власного збагачення і для власної слави, позицій. На жаль, часто люди в церкві мають довіру до церковного лідерства, таку, знаєте, безумовну, без належної оцінки, біблійної відповідності того вчення, чи лідерства, чи поведінки, чи стилю життя, яке представляє собою той чи інший священнослужитель. Приклад Юди добре показує, що людина дійсно може первинним наміром мати такий намір служити Богу, але якщо вона не розібралася своїми демонами, своїми гріхами, не вигнала цих демонів свого життя, не схилилася під міцну Божу руку і не поставила пріоритетом свого життя шукати Царства Божого найперше і Його правди, то це велике поле для диявольської маніпуляції та використання цієї людини для цілей сатани. Ефект від служіння таких служителів навіть при, здавалося б, видимих плодах, в кінцевому результаті в стратегічному плані приносить великий удар по репутації церкви, великий удар по вірі людей, які довіряли цим людям і слідували за ними, і в кінцевому результаті до розчарування багатьох в вірі, в Бога, в церкву, в віруючих, в священнослужителів, у вчення і так далі. За цими людьми могли слідувати тисячі.
Але їхнє життя з компромісі з гріхом негативно повпливало на мільйони. Їхні проповіді слухали тисячі, і нам здавалося, це успіх. Але в кінцевому результаті через гріх і компроміс на їхньому житті спокусилися мільйони послідовників. Ті, хто за ними слідували в їх містах, стежили за ними в YouTube, а сьогодні їхні вороги зловтішаються, дивляться про них скандальні інтерв'ю на центральних каналах країни, і саме їхнє життя в цьому компромісі з гріхом спричинило ґрунт для роботи журналістів, що спеціалізуються на скандалах та викриттях брехні. Перший наш герой Петро Дмитрович Лебідь в миру, а в народі Паша Mercedes. Прославився великою любов'ю до німецького бренду автомобілів, причому виключно в люкс-класі. Такі букви, як S, G, хлопці поймуть. Займаючи високу посаду в православній церкві та будучи намісником лаври, він був, він мав великий вплив на тисячі, якщо не мільйони віруючих своєї конфесії. І заодно прославився своїм хамством та зверхністю по відношенню до, наприклад, працівників патрульної поліції, що було відповідно знято на відео і показано на центральних телеканалах.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
Також він став відомий своїми ласливими висловами в адрес Росії, підтримуючи анексію українських територій та оправдовуючи російську агресію.
Як ви вважаєте, Росія агресор?
Я не буду відповідати. Ви почули чи ні?
Як ви ставитеся до російської агресії, до того, що росіяни вбивають мирне населення України?
І покликати С Б У, хлопці.
Скажіть, будь ласка, у вас є розуміння, нащо Путін вбиває українців?
Є.
Коли людина стає на шлях священства, особливо в православній церкві, вона бере на себе обітниці, наприклад, обітницю бідності, смирення, а інколи і безшлюбності. І ці три чесноти повинні підкреслювати посвяту людини Богу і служінню йому. Але ще цього посвячення насправді не було. Якщо не було, то з'являються так звані нові вчення, нові Євангелії, які можна назвати вченням імені Паші Мерседеса або іменем Вови Феррарі. Паша Мерседес знаходиться зараз під слідством, і нам залишається згадувати за нього як за трагікомічний епізод української церковної історії і як за священика, який показав приклад, як не треба говорити, жити, служити, проповідувати будучи служителем в церкві. Я не є служителем православної церкви, тому залишимо оцінку Паші Мерседеса більшості журналістів України, які вважають себе православними, і хай вони дають оцінку дій, слів і прикладів їхнього православного брата. Але, на жаль, в протестантизмі ми маємо своїх любителів красивого життя та залізних коней, наших сучасників. І один з них, з найяскравіших з них, є відомий Володимир Мунтян, який в нашій історії буде згаданий як Вовка Феррарі. Феномен його служіння з початку двохтисячних привернув увагу багатьох людей в Україні і за її межами, як того, хто проповідує безкомпромісне Євангеліє, молиться за хворих, виганяє бісів. До якогось моменту динаміка церкви Возрождєніє, не плутайте з церквою Відродження, імпонувала багатьом служителям, які хотіли бачити ріст своїх церков, своїх служінь. Тисячі спасених людей, яких ми бачили на екранах, а, і так далі. На якомусь етапі Вову Феррарі почало заносити. І інформація про його подвійне життя, про його повернення до наркотиків, про неоднозначні епізоди в Таїланді показали мільйонам українців по центральних телеканалах. І його служінню в Україні прийшов кінець. Про велику любов Вови Феррарі до розкоші ходили легенди, але колись він, коли він почав публічно закликати жертвувати тисячі доларів його служіння, і він за це буде особисто молитися, це виглядало трохи дивно. Особиста молитва за п'ять тисяч доларів. Але коли він купив свою першу Феррарі, будучи в Києві, у деяких думаючих людей почали виникати сумніви, чи дійсно вони, ставши партнерами його служіння, підтримують проповідь Євангелія і Царства Божого. Потім самозваний апостол втік з України, і сьогодні, о диво, його партнери в Італії декілька тижнів тому назад подарували йому нову Феррарі з найпотужнішим, як він стверджує, двигуном, і радісно плескають від щастя. Час війни в його країні, під час того, коли не вистачає на фронті всього, коли українці платять найвищу ціну за збереження України, збирають по копійці останній бійцям на нормальний бронежилет, складаються з останнього на дрони, збирають по копійці для того, щоб заправити волонтерського буса, який ми відправляємо на схід. І великий Вова процвітає. Як бачите, вчення працює, і нова Феррарі – це саме те, що потрібно сьогодні мати під час війни в твоїй країні. Дякуємо всім партнерам Вови.
Хотів би подякувати, користуючись нагодою, усім партнерам Вови е, Мунтяна за те, що ви сієте ваші гроші в найкращий ґрунт, у Вову Феррарі, який наробив шухеру в Україні, за яким а, зализує рани церква в Україні, ту шкоду, яку він наніс, ще багато будуть років розтягувати по цитатах, по відеокадрах, і церкви будуть шукати хоч якісь спроби захистити євангельську, євангельську віру, євангельське вчення, і нам будуть цькувати Вовою Феррарі, який наробив це все. Він переключився зараз на інші країни, на інших партнерів. Коротше кажучи, просто включайте мозги, дорогі партнери, і не будьте співучасниками злочинів. В апостольських настановах ми маємо такі слова. Багато хто, що про них я вам часто казав, а зараз навіть говорю плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Брати і сестри, серед нас, на жаль, є вороги Христа Христового, так звана п'ята колона всередині церкви. Вороги Христа Христового пізнаються по їхніх плодах. Ви їх не розпізнаєте ні по їхніх проповідях, ні по вченню, ні по зовнішності. Дивіться на плоди і не ставайте співучасниками їхніх гріхів. Зараз я хотів би назвати топ п'ять гачків для недосвідчених, на які їх ловлять лже-вчителі. Гачок номер один. Вони стверджують такі, такі слова: «Наша церква найкраща». І якщо ви чуєте таке від когось з лідерів, наше вчення найкраще, наша церква єдина найкраща, єдина найправильніша, тільки ми йдемо на небо і так далі. Час придивитися, чи ви на правильному місці, чи ви слідуєте за правильними людьми. Другий гачок – це ваші гроші. Конкретний перекос в сторону фінансів, коли е, дві третіх проповідей говоряться про гроші, про процвітання, про важливість. Якщо ви не сієте, ви не догоджаєте Богу, якщо ви не приносите, ви не догоджаєте Богу. Це серйозний е, дзвіночок. Подумайте, хто є та людина, якого ви називаєте вашим духовним лідером. Третє, коли превозноситься лідер як єдиний і неповторний, як непомильний, ідеальний і так далі, будьте обережні, тому що за цим, як правило, за це дуже пахне гордістю, а падіння слідує за гордістю. Четверте, коли вони вчать, що потрібно відректись всього, перестати думати про освіту, перестати думати про сім'ю, перестати думати про, знаєте, всебічно розвиватися. Головне, от наша місія і все.
Це теж потрібно два рази перевірити, чи це відповідає євангельському вченню, тому що дуже часто різні секти, різні лжевчителі, вони робили, ну, наприклад, Біле братство. Вони все підводили до того, що нема змісту нічим, ні про що думати, все залишайте, тому що наш лідер, наше пророцтво, наше вчення і підтасовані писання і так далі. П'яте, коли вони кажуть, нікого не слухайте, всі навколо нас погані, всі е, вороги е, і так далі. Дуже часто, коли такі люди вам говорять, як правило, е, вам потрібно подумати, чи потрібно слухати їх, тому що саме вони можуть бути ворогами в овечих шкурах. Шостий пункт може бути те, що коли вам говорять, не смійте осуджувати, не смійте говорити про помазаника, е, значить, ви не маєте права піднімати голос на помазаника, Бог з ним сам розбереться. Так, Бог з ним сам розбереться, але якщо написано, ти бачив, що на твоїх очах робиться беззаконня і мовчав, ти став співучасником беззаконня. І сьомий, є видима сторона служіння і є невидима. Так от, на жаль, прес-центри або кафедра, вони не завжди відображають реальний стан справ в житті священнослужителів. Поцікавтеся, як вони живуть неформальними каналами. Поцікавтеся, яка в них сім'я, поцікавтеся люди, з якими вони мають безпосередню дотичність, і у вас складеться повнота картини. Чому важливо знати історію церкви? Чому важливо розуміти тверезе вчення Христове? Тому що, знаєте, мишей не травлять стопроцентною отрутою. Мишам дають дев'яносто п'ять відсотків зерна, корисного, смачного зерна і лише п'ять відсотків яду. Ісус сказав, стережіться, щоб вас хтось не звів. Бо багато хто прийдуть в ім'я моє і зведуть багатьох, і в пожадливостях своїх будуть зводити людей. Друзі, це нормально, коли священнослужителі заохочують церкву підтримати їхнє служіння, підтримати молитовно, підтримати свою участь і підтримати фінансами. І я вас заохочую стати співпрацівниками, наприклад, нашого онлайн-служіння через добровільну пожертву. Реквізити мають бути в описі, але це ненормально, коли це подається так, що ніби Бог тебе не благословить, якщо ти не вкладеш сюди свої гроші. Запам'ятайте собі це. Це єресь і обман. Написано в Слові Божому, доброохотно даючого любить Бог. Якщо ви отримаєте благословіння від цього служіння чи від якогось іншого, звичайно, ставайте, підтримуйте руки служителям, давайте шанс рости цьому служінню. Але якщо ви бачите маніпуляцію, якщо ви бачите перекос, слухайте, не, не робіть вигляд, що ви цього не бачите. Говоріть про це. Ще одна крайність, до якої можна прийти у своїх висновках, це сказати, Мені не потрібна церква, от наслухався я оцих лжевчителів, і тепер мені не потрібна церква, мені не треба священиків, мені не треба, значить, ходити кудись, слухати когось. Головне, знаєте, ця мантра, головне мати Бога в душі. Я не буду ходити в церкву, я не буду нікого слухати. І це саме те, чого хотів добитися диявол. Тому що церква – це зібрання віруючих. Розумієте? Церква – це перекладається зібрання віруючих. І кожен, хто, користуючись навіть такою інформацією, яку сьогодні ми даємо в цьому відео, каже, о, і знаходить оправдання, чому я не буду ходити тепер в церкву. Ні, це друга крайність, яку диявол потирає руки, тому що вовку завжди легше впіймати вівцю, яка відділилась від стада, ніж влазити в стадо і отримати палкою по голові від пастуха. Тому обов'язково будьте частиною якоїсь церкви. Обов'язково будьте частиною тіла Христового. Ісус повернеться на цю землю за церквою. І важливо бути частиною живої, помісної церкви. Важливо мати спілкування з духовною сім'єю. Адже в Євангелії Івана написано, що коли ми маємо спілкування один з одним, то кров Ісуса Христа омиває нас від наших гріхів. Саме в церкві таїнство Євхаристії об'єднує нас в містичне тіло Христове і дає нам життя мати, життя всередині себе. Адже Ісус Христос сказав, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя всередині себе. Таким чином, нехай це буде для нас як попередження слідувати за Христом, бути мудрими християнами, які звіряють вчення священнослужителів з Божим Словом, а не з людськими звичаями, традиціями і не з людськими переданнями чи бабськими байками. Нам дане право все досліджувати і триматися доброго. Тому, друзі, давайте будемо зрілою, тверезою церквою, повною віри і Святого Духа. І не будемо миритися з гріхом ні в своєму житті, ні в житті тих, хто називає себе священнослужителями. Гряди, Господи Ісусе. Маранафа. Підписавшись на наш канал і коментуючи наші відео, ви допомагаєте нам поширювати Боже Слово більшій аудиторії. Давайте разом поширювати якісний україномовний християнський контент аж до країв землі.